Дмитро Васильович, не такий добрий день сьогодні у Москві. Евакуація відбувається в бізнес-центрі Москва-Сіті. Пабліки пишуть, що до Москви летить зграя безпілотників. Їх помітили під Серпуховим, це 100 кілометрів від столиці. Ну, я думаю, що вже могли вони долетіти. Публікуються кадри того, як з цих хмарочосів повиходили люди на вулиці. Також москвичі масово телефонують в поліцію, повідомляють про дрони, хлопки і також замінування. Ну, одним словом, така от відбувається тривожна ситуація, скажімо так, в російській столиці. Також вранці в Москву вже були прильоти дронів. Відповідно, восьмий павільйон експоцентру ось цього московського прилетів дрон. Постраждалих від цього немає, але на відео розійшлося багато. І вперше цікавий момент, от я пропоную його проаналізувати, було закрито усі 4 аеропорти російської столиці. Ну а пропагандистам дали відповідно методичку казати, що це все несерйозні удари, все це безсмислено, просто подряпини на фасаді створюються і так далі. Давайте проаналізуємо, який сенс у цих ударах. Можливо, ось це закриття повітряного простору над Москвою – це і є важливий удар по росіянам?
В першу чергу давайте говорити про те, що порушується логістика і, відповідно, російські авіакомпанії, і не тільки російські, несуть значні збитки. Бо, погодьтеся, продовжувати співпрацю з Російською Федерацією і нести збитки навряд чи погодяться як власники авіасуден, і так, ну, і відповідно, власники тих суден, які передані Російської Федерації в лізинг. А це серйозні збитки російського бюджету. Тому можемо говорити про те, що закриття одночасно 4 аеропортів – це серйозний удар по російській інфраструктурі. І головне, він змінює саме ставлення росіян до війни. Воно вже безпосередньо торкається кожного громадянина Російської Федерації. Тобто, уявімо собі, люди, які до цього часу спостерігали війну по телевізору, тепер розуміють, що прилетіти, вилетіти вони не можуть, а це накладає, відповідно, ну, певні відбитки на настрої. І головне, впевненості у завтрашньому дні. Ще раз повторюю, весь характер масової підтримки з боку росіян так званої СВО базувався на повній безкарності, на розумінні того, що начебто відплатних ударів з української сторони не буде. Натомість останні тижні переконали і мешканців Москви та інших російських регіонів прямо протилежному. Війна постукалася в їх двері.
Якщо говорити, власне, про ті події, які в Москві відбуваються, плюс, давайте говорити, це масовий психоз, доходить до парадоксів. Причому варто говорити про не тільки, власне, застосування безпілотників, але психоз торкнувся і фактів мінування. Один такий випадок був зареєстрований поблизу офісу Аерофлота. Здавалося б, ну, досить серйозна організація. Співробітники офісу помітили предмет, який схожий на протипіхотну міну «Ліпісток». Більше того, змогли навіть ідентифікувати країну виробника. Там була надпис «Сполучені Штати». Викликали вибухотехніків, відповідно, район був оцеплений. Виїхали оперативні служби. І як з'ясувалося, це виявилося елементом поливу води газона. Уявіть собі, тобто це вже не пенсіонери. Мовиться, я ще раз підкреслюю, про серйозну російську інституцію. Оці настрої вже говорять про те, що починається психоз безпосередньо у росіян. Побоювання можливих, власне, скажімо так, ну якщо не терактів, то відповідно застосування безпілотних літальних апаратів і застосування вибухових пристроїв в центрі Москви.
Дмитро Васильович, я отут хотів би заглибитись в тему російської логістики, наскільки вона, в принципі, зав'язана на Москві і на авіації, тому що фактично зупинені усі чотири головні аеропорти російської столиці. Це велике місто, багатомільйонне, так, 10 мільйонів, здається, в Москві. Це просто питання постачання, питання різноманітних переміщення товарів, питання, можливо, військової логістики. Це може вплинути на військову логістику чи ні?
Ні, це не військова логістика, мовиться про закриття цивільних аеродромів. Військові аеродроми розташовані, ну, в інших містах, але я не виключаю, що вони так само були закриті, бо оголошувалася загальна, скажімо так, тривога, яка стосувалася відповідно всієї інфраструктури. Мовиться про авіаперевезення. Це так званий план ковер, килим. Тобто, коли, власне, закривають роботу аеропортів внаслідок можливих зовнішніх факторів, в тому числі атаки з використанням безпілотних літальних апаратів. Але давайте говорити про основне. Подібні дії, вони підривають віру росіян в спроможність російської офіційної влади, правоохоронної системи, силового блоку, відповідно Міністерства оборони, захищати безпосередньо мешканців Москви та інших російських регіонів.
Дмитро Васильович, ну і ці атаки стають системними, тобто є якась вірогідність, що небо над Москвою, в принципі, стане закритим? Ну от як ми в Києві, ми ж не можемо нікуди звідси вилетіти на літаку, так? Ну військові, зрозуміло, переміщаються, але цивільні ні.
Я би не виключав, так, пане Віталію. Я дякую за запитання, я зрозумів, про що ви.
Я не виключаю подібного сценарію, тим більше, давайте, як ви слушно зауважили, удари мають системний характер. Відповідно, наразі, якщо раз по разу будуть закривати російські аеропорти, то це серйозно вдарить по російській економіці. Москва – це основний логістичний хаб Російської Федерації.